Погані вели. І, може, стратегії, зброї достатньо. Та йдучи в пустелю, не взяли води. І стали царі там пророка шукати, що скаже Господь ось по цій їх нужді. І Бог пожалів цих два стани воєнних, віддав ворогів в руки їх на війні, відкрив джерело у пустелі безмежній і щедро наповнив глибокі рови. Ми йдемо шляхом, що веде нас у небо, і не раз наше серце шукає води. Дається пустеля в житті недаремно, Господь там уроки проводить свої. Буває, ми самі в пустелю заходимо, лишаючи вічне святе джерело. І там ті розбиті вмістила знаходим, і навіть із них мертву воду п'ємо. Що змушує нас джерело покидати? Чому вперто тягнемось до заборон? Подумаймо, справді страждаєм за що? Блаженний той муж, що мов крона зелена, як дерево те, що росте біля вод. Не знає він спраги, пустеля даремно він воду шукає, він п'є з джерела. Розбиті вмістила, вони там лукаві. Здається людині, що ось віднайшла і хоче щерпнути, та все це намарно. Немає між мертвим ні краплі життя. Цей світ, мов пустеля, він стомлює душі, але наш Спаситель живе джерело. І те, що зів'яли, що спрагле і посохле, відновить, бо Він всемогутній Господь. Усі ті, хто спраглі, спішіть до Ісуса. У Нього без плати для вас є вода, ота, що дарує безсмертя і щастя. Повіки не прагне, хто воду ту бере. Живучи у світі, ми в'янути можем, коли наші сили неначе на дні. Здається, І віра весь зменшитись може, Господь закликає до себе тоді. Прийди до Христа, відгукнися на поклик, та й серце твоє заспокоїться враз, мов дерево, що над глибоким потоком пізнаєш те щастя, що п'є з джерела. Джерело цілющої води, з нього силу я щодня черпаю, наче олень спрагнений туди, оживити душу поспішаю. Там вода прозора, мов кришталь, кожен раз, коли туди приходжу, забуваю всю земну печаль і душі очищення знаходжу. Від неправди гіркої і зла там утримую душевний спокій. І тому до того джерела я спішу, як олень до потоку. Хто знеміг в дорозі цій важкій, в серці сумно, гірко і тривожно, йди до цього джерела і пий цю цілющу воду безкоштовно. Бог дає ще благодатний час, і вода ця життєдайна лється. Пий її, і ти відчуєш враз, як вона тектиме з твого серця. Як це дивні крапельки води попадуть в твою безсмертну душу, благодать і мир відчуєш ти, Бог дай сили подолати сушу. В цьому світі, де панує зло, вірю я одне лиш Слово Боже, як святе цілюще джерело оживити наші душі може. Мої джерела у тобі, мій Боже, в тобі моя душа гамує спрагу. Ти став для мене другом найдорожчим, в земній борні ти даєш наснагу. Вода життя – це ти, а я струмочок. Допоможи мені з тобою злитись, щоб я цілющу воду пила охоче і не могла ніколи досхочу напитись, коли буває суєти каміння, струмкові рівний біг перетинає. Тоді я, докоряючись сумлінням, спішу до тебе, Боже, ти все знаєш. Тоді, як вперше п'ю джерельну воду глибокими ковтками, як ніколи, здається, не вгамую спраги зроду, вона безцінний скарб в земній юдолі. Мої джерела у тобі, мій Боже, тобі знаходжу втіху й насолоду. Ніщо на світі не за... змінить не зможе твою живу джерельну воду. Ісус – наше невичерпне джерело. В ньому я знаходжу натхнення, силу, віру та безмежний спокій для мого серця. Нехай Господь благословить вас, і як ви ще не зустрілися з Ним, то почніть шукати свій шлях до Бога. Шукайте Господа, доки можна. Шукайте і кличте Його, поки не пізно. Алілуя, слава і хвала нашому Господу. Амінь.